Дві жінки брали воду з криниці, до них підійшла третя, і старенький дідусь сів на камінчик біля них. Ось одна жінка каже іншій: «Мій син спритний і сильний, ніхто його не переможе. А мій співає, як соловей, ніхто його не переспіває», каже друга жінка, а третя мовчить. «Чому ж ти про свого сина нам не розповідаєш?» – запитали дві сусідки третю жінку. «А що казати?» – мовить третя жінка. «Нічого особливого в ньому немає». Набрали жінки води і пішли, а дідусь за ними. Боляче нести воду, зупиняються, спина болить, вода розливається. Аж раптом три хлопці вибігли, їхні сини. Один через голову перевертається, колесом крутиться, милуються жінки. Другий пісню співає, соловейком заливається, заслухались жінки. А третій до матері підбіг, узяв у неї важкі відра і поніс. Запитують тоді жінки у чоловіка: «Ну що, як вам наші сини?» «А де ж вони?» – відповідає дідусь. «Я тільки одного сина тут побачив».